Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів 24-го року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них комедійний бойовик, спортивна драма, захоплюючий трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають в просуванні каналу. Що ж, а я починаю, і перший фільм «Тихе місце. День перший». Апокаліптична горор-драма, що є приквелом до відомої серії фільмів «Тихе місце». Головна героїня на ім'я Сем невиліковно хвора, тому мешкає у хоспісі неподалік Нью-Йорку. Щоб відволіктись від сірої буденності, медбрат Рубен вмовляє її поїхати до міста разом з іншими пацієнтами. Але під час їхньої поїздки на місто нападають інопланетяни. Вони сліпі, але мають надчутливий слух, завдяки якому полюють на своїх жертв. Сем разом з іншими вцілілими змушена ховатись і чекати на евакуацію. Однак вона приймає рішення рятуватись самотужки. По дорозі Сем зустрічає Еріка, студента англійського права. Разом з ним вона намагається вижити у світі, що стрімко руйнується. Дівчина і море. Надихаюча історія про подолання труднощів і досягнення мрій, незважаючи на всі перешкоди. Події фільму беруть початок в Нью-Йорку 1914 року. Донька німецьких емігрантів, 9-річна Труді, тяжко хворіла на кір, коли стала свідком катастрофи на поромі, що призвела до загибелі сотень пасажирів. Труді дуже вразив той факт, що більшість загиблих були жінки, які не вміли плавати. Тому після одужання за підтримки матері вона разом з сестрою вчиться плаванню. Та через обмеження прав жінок батько не підтримує цього прагнення, як і більшість чоловіків того часу. Але Труді уже не зупинити. Плавання стає її пристрастю і справою всього життя. Вже у 1924 році вона бере участь в Олімпійських іграх у Парижі та здобуває одну золоту та дві бронзові медалі. Однак на цьому історія не закінчується. Труді приймає рішення перепливти Ла-Манш, протоку, яку до неї змогли подолати лише 5 чоловіків. Підбурювачі. Комедійний бойовик з Меттом Деймоном і Кейсі Аффлеком у головних ролях. У центрі сюжету двійко незнайомців – колишній злочинець Кобі та ветеран морської піхоти Рорі, який після розлучення з дружиною вліз в борги. Обидва долучаються до пограбування, що організовує місцевий мафіозі. Під час святкування виборів мера Кобі та Рорі мають викрасти гроші у корумпованого чинного мера. Але справа йде не за планом, і ледь знайомі напарники змушені тікати. І все б нічого, але тепер на них полює не лише поліція, а й мафія.
Черепахи аж донизу. Цікавий драматичний фільм, що досліджує теми дружби, любові та боротьби з психічними захворюваннями. У центрі сюжету Аза Холмс, 16-річна дівчина, що страждає на обсесивно-компульсивний розлад. Вона прагне бути нормальною, але її постійно поглинають нав'язливі думки, які вона не може контролювати. Втім, Аза має подругу Дейзі, яка її завжди вислухає та підтримає. Одного разу з новин подруги дізнаються про зникнення мільярдера Рассела Пікета. Дівчата вирішують розслідувати цю справу, адже Аза колись товаришувала з його сином Девісом і навіть бувала в їхньому будинку. Та, беручись до справи, Аза навіть не підозрювала, як це вплине на її майбутнє. Лазня диявола. Історична драма, що досліджує теми психічного здоров'я, депресії та боротьби з внутрішніми демонами. Події розгортаються в Австрії XVIII століття. Головна героїня Агнес – молода жінка, що виходить заміж за Вольфа, чоловіка з іншої громади. Агнес має надію на щасливу родину, та згодом виявляється, що чоловік її не бажає, а владна свекруха контролює усі її дії. Під таким тиском Агнес починають переслідувати темні думки, і вона дедалі більше заглиблюється в себе. І іншого виходу вона не бачить, окрім самогубства. Але Агнес дуже віруюча жінка і не може так вчинити. У спробах померти вона все ж знаходить спосіб, який в результаті призводить до жахливих наслідків. Бабуся з міста. Драма з елементами комедії, що досліджує тему сімейних стосунків між трьома поколіннями жінок. 16-річна Чарлі бере перерву в навчанні і повертається додому, щоб доглядати за хворою матір'ю Лорою, яка володіє курячою фермою. Мати навчає доньку усім тонкощам керування фермою на випадок, якщо її здоров'я погіршиться. І хоча Чарлі всіляко намагається допомогти матері, та все ж не залишає надії якомога швидше повернутись до навчання. Вони мають різні погляди на життя і інколи не знаходять взаєморозуміння, але поступово їх стосунки налагоджуються. Саме в цей момент на ферму прибуває Соланж, мати Лори, яку вона не бачила багато років, і бабуся Чарлі, про існування якої дівчина навіть не здогадувалась. Тепер ці три жінки, яких, здається, нічого не об'єднує, змушені навчитися жити разом.
Горизонт. Американська сага, частина перша. Історична драма, що розповідає про події, які відбувалися під час громадянської війни в США та розширення на захід. Фільм досліджує теми виживання, боротьби за землю та взаємодії між різними культурами в умовах жорстоких конфліктів. Режисером і продюсером картини є Кевін Костнер, який також зіграв одну з головних ролей. Події беруть початок в 1859 році в долині Сан-Педро в південно-східній частині території Аризони. На землемірів під час маркування ділянки для майбутнього міста нападає загін місцевих індіанців. Згодом один місіонер знаходить їх мертвими, ховає на цій ділянці і засновує місто Горизонт. Його заселяють американські поселенці, але уже у 1863 році напад з боку індіанців повторюється, і це призводить до страшного кровопролитного протистояння. Максін. Атмосферний горор, що є заключною частиною трилогії режисера Тая Веста. У центрі сюжету знову опиняється Максін Мінкс, яку грає Мія Гот. Події розгортаються через 6 років після трагедії у Техасі, де Максін пережила страшну різанину. Щоб покінчити з індустрією фільму для дорослих, вона вирішує пробиватись у справжнє кіно, тому переїздить до Лос-Анджелеса. Але коли вона отримує роль у сиквелі популярного фільму, загадковий вбивця починає полювати на молодих акторок. Деякі з подруг Максін стають жертвами, а вона сама відчуває, що її переслідують, і це загрожує викриттям її минулого. Не довіряючи поліції, Максін вирішує викрити вбивцю самостійно, щоб захистити себе і свою мрію на славу. Смерчі. Захоплюючий трилер, що є сиквелом до фільму «Смерч» 1996 року. Його головна ідея полягає в дослідженні сили природи та людської стійкості перед її обличчям, а також акцентує увагу на співпраці та командній роботі, що вкрай необхідні для подолання екстремальних ситуацій. У центрі сюжету знаходиться Кейт Картер. Як і її батьки, вона стала мисливицею за торнадо, але після трагічної ситуації, що трапилась на полюванні, вона більше не змогла продовжувати і вирішила присвятити життя вивченню смерчів за комп'ютерними моделями. 5 років по тому давній друг Хаві вмовляє Кейт повернутись до полювань. Мовляв, компанія, на яку він працює, розробляє революційну систему стеження за смерчами, і вона неодмінно має бути в команді перших інноваторів. Через давні травматичні події Кейт вагається, але зрештою погоджується, навіть не підозрюючи, яке відкриття на неї чекає.
Погані хлопці все або нічого. Комедійний бойовик, що є продовженням пригод знаменитих детективів Майка Лоурі та Маркуса Бернета. Покійного капітана Конрада Говарда, під керівництвом якого працювали Майк та Маркус, несправедливо звинувачують у корупційному скандалі, пов'язаному з наркокартелями. Напарники відмовляються вірити звинуваченням. Ба більше, вони на 100% впевнені, що капітан не винен. А це означає лише одне: в департаменті є кріт, який намагається відвернути від себе підозри, адже покійний не доведе свою невинуватість. Майк і Маркус вирішують очистити ім'я капітана, але в процесі розслідування самі стають мішенню для поліції та кримінальних угрупувань. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.